Доброго дня, вельмишановні пані і панове! З Різдвом вас і з новим 2026 роком. Після Різдва, напередодні Нового року, після Нового року цілий ряд світових популярних видань, агентств називають різного роду рейтинги, лідерів цих рейтингів, учасників цих рейтингів. На мою точку зору, одним з найцікавіших із рейтингів є рейтинг видання британського Telegraph в номінації «Світові лідери політичні». Особливість його в тому, що воно фактично триває цілий рік. По-перше, воно відбувається одразу по двох напрямках. Голосують читачі і експертна група журналістів видання також відбирає своїх номінантів. Для голосування і визначення п'ятірки лідерів серед пошанувальників видання і читачів, а також п'ятірки лідерів серед експертів, відбираються також відповідна група експертів і ті, хто голосують не з точки зору того відбору, а з точки зору активності цих людей. Важливо ще й те, що для початку на розгляд читачам пропонується двадцятка. І потім шляхом відбору, голосування, ця двадцятка зводиться до п'ятірки. Тобто, як ми бачимо, методологія достатньо складна, причому важливо те, що експерти аналізують і аналізують читачі, а потім пропонується кожного 1 січня і п'ятірка обрана читачами, і п'ятірка обрана експертами. Ну, не буду вас мучити певною методикою, а давайте спробуємо подивитися, хто обирав і кого обрали. Так от, для початку пропоную вам п'ятірку подивитися серед експертів. Тобто це в основному журналісти-міжнародники. Тут немає тих матеріалів, кого ми з вами не обговорювали, не аналізували впродовж 2025 року. Як я казав, це номінація «Світові лідери року». Причому журналісти в основному міжнародники. Ну, зокрема, ми з вами знайомилися з матеріалами Поля Нукі, Адріана Блумфілда, Анабель Денхайм, Шу Пінг Чан і Девіда Блера. Причому не одного разу, зокрема двох останніх, матеріали в виданні «Telegraph» друкуються досить часто. Важливість цього рейтингу, як я вже сказав, полягає в тому, що він ведеться по двох категоріях. Так от, зліва будуть портрети тих, кого обирають читачі, а справа тих, кого обирають, відповідно, оці запропоновані 5 експертів. Так от, на п'яту позицію в результаті такого складного, ретельного відбору читачами обрано прем'єр-міністра Ізраїля Нетаньяху. Причому йому як заслуга читачі характеризують його як людину, яка провела Ізраїль у 2025 році через дуже складну мережу випробовувань. Це і війна з Хамасом, війна з Хезболою, війна з Іраном, це пошук спільних рішень разом із Сполученими Штатами, це фактично пошук діалогу і рішень з Саудівською Аравією, відносин з Туреччиною і так далі. І так, Біньямін Нетаньяху, читачі Telegraph поставили на п'яту позицію. Що сказали експерти з п'ятою позицією? А от експерти на п'яту позицію розмістили президента Замбії Хакаїнде Хічилема. Ви скажете: о, ми чуємо вперше. Я думаю, що 2025 рік – це буде поворотний рік, і після нього все частіше і частіше будуть звучати прізвища африканських лідерів. Вже в 2025 році стало зрозуміло, що темпи розвитку, особливо по питаннях валового національного продукту, африканських країн доганяють азійські країни, такі як Китай, Індія, Японія.
І це свідчить про те, що найближчими роками Африка буде набирати темпи. І тому ті, хто нині роблять ставку на Азію, розповідають про центр їхньої уваги Індо-Тихоокеанський регіон, очевидно, що по ходу будуть дуже швидко перезуватись, переодягатись, міняти позицію і так далі. І, власне, якщо Беньямін Нетаньяху номінований на п'яту позицію із-за того, що він провів країну через цілий ряд випробувань, то президент Замбії Хічілема відзначений тим, що йому вдається вести і проводити економічні реформи, фінансові, банківські, вирішувати соціальні питання, розвивати дуже активну зовнішню політику, відігравати дуже серйозну роль на африканському континенті серед країн Африканського Союзу і, по суті, бути тим, хто є законодавцем певних реформ і певних механізмів взаємодії на африканському континенті. Особа все більше і більше стає популярною серед африканських держав, лідерів африканських держав, і очевидно, що має перспективу, в тому числі і відігравати ключову роль на африканському континенті. Четверта позиція. На четверту позицію читачі Telegraph обрали президента України Володимира Зеленського. Причому це єдиний політик у світі, де дуже багато серед тих, хто голосували, читачів видання Telegraph, вказали на те, що вони хочуть з ним зустрітися. Тому що для них є загадкою, як український народ такий довгий час може протистояти гігантській Росії. Причому дуже багато відзначали, що позицію президента підтримують представники різних етносів, народів і націй, які живуть в Україні, які є громадянами України, що багатьох дивує. І, як я вже сказав, люди дуже часто висловлюють силу українців, силу лідерства України. І дуже багато читачів відзначили про те, що президенту Зеленському доводиться протистояти Москві, працювати спільно з європейцями і дискутувати дуже жорстко з президентом Трампом.
Експерти видання «Telegraph» на четверту позицію поставили Ахмеда Аль-Шараа, виконуючого обов'язки президента Сирії, зазначаючи, що людина пройшла дуже серйозну трансформацію, будучи мусульманським бойовиком, дійшовши до такого лідерства в Сирії, при тому багато хто здивований, що Аль-Шараа вдається більш-менш утримувати міжетнічну, міжплемінну стабільність, якою ніколи не відзначалася Сирія. І при цьому будувати чи говорити про будівництво демократичного суспільства. Ну, наскільки воно може бути демократичне у Сирії. Хоча всі прекрасно розуміють, що організм Сирії, він не може витримати диктаторський режим, чи такий, як був проросійський Асада, чи будь-який інший. І тому ми бачимо, що костюм мусульманського бойовика йому довелося замінити на звичайний європейський цивільний одяг. А разом з тим, багато хто висловлює і критику. Суть якій полягає в тому, що не всі впевнені в тому, що Аль-Шараа вдасться витримати цю дорогу. Однак поки що фахівці відзначають, що йому вдається складно, але вдається вести Сирію цією важкою дорогою до демократії. Хоча нинішню ситуацію називати демократичною дуже складно. Що стосується третьої позиції, то на третю позицію читачі видання «Telegraph» поставили Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, назвавши його руйнівником. І в більшості характеристик читачів видання, які писали, супроводжували своє голосування поясненнями, називали Трампа порушником порядку, от, людиною, яка руйнує усталені і консервативні, і світові основи порядку. Причому оцей вплив Трампа, як одного із світових лідерів, визначається не позитивними досягненнями, а руйнуваннями. Тобто тут треба зрозуміти, що цілий ряд рішень по обранню номінантів визначені як позитивним планом, так і негативним.
Експерти ж видання «Telegraph», журналісти, на третю позицію поставили Хав'єра Мілея, президента Аргентини, вказавши на те, що унікальність його полягає в тому, що він свої реформи проводить, використовуючи свої популістичні способи спілкування із виборцями. І в цьому є особливість Хав'єра Мілея. Тобто його зміни, які він проводить, вони дивним чином запроваджуються через дуже популістичні гасла, фрази, які навіть не завжди відповідають суті того, що він робить, але всі відзначають результати його економічних реформ. І якщо раніше говорили про злидні, про інфляцію, то як мінімум ці речі за першу каденцію Мілею вдалося побороти, скоротити дефіцит, мінімізувати інфляцію, стабілізувати систему державного апарату, скоротивши значно втручання державної машини в бізнесові процедури, економічну взаємовідносини. І тому експерти, журналісти видання «Telegraph» поставили Хав'єра Мілея на третю позицію. Друга позиція. Дивним чином, як ми бачимо, на третю позицію ставили Мілея експерти, а читачі видання поставили його на другу позицію, причому назвавши його чи не єдиним лідером економічно грамотним серед лідерів держав світу. Ось вам цікавий поворот подій. А експерти, які говорили про нього, швидше пояснювали його дії політика, його популістичними способами реалізації. А люди бачать в ньому економіста, причому цілий ряд дописувачів, які голосували за нього, говорили про те, що вони навіть збиралися перед обранням Мілея покидати Аргентину, але залишилися, бо побачили в ньому такого собі економічного мудреця, якому вдалося побороти інфляцію, мінімізувати злидні, почати збільшувати реальні доходи громадян і так далі. Принаймні ці фрази дуже часто зустрічаються в дописах громадян, які голосували за Хав'єра Мілея. На другу позицію експерти і журналісти видання Telegraph поставили Джорджу Мелоні, голову Ради міністрів Республіки Італія. Причому особливістю, як вони кажуть, мами італійців є те, що їй вдається знаходити спільну мову в середовищі дуже строкатому, суперечливому коаліції, яка керує урядом Італії. Всі зазначають те, що їй вдається не тільки вирішувати внутрішні проблеми, а й диктувати моду на способи вирішення в Європі. Зрозуміло, це пов'язано з тим, що і Маріо Драгі, і цілий ряд економістів італійських нині дійсно є законодавцями змін в житті Європейського Союзу, насамперед економічному житті. Причому особливість полягає в тому, що на даний час лише 10% рекомендацій Маріо Драгі і його пропозицій по зростанню конкурентноздатності Європи реалізовані, але Європа майже втричі збільшила свою здатність конкурувати на зовнішньому ринку. Тобто можна уявити, що буде, якщо Європі вдасться ті матеріали і ті пропозиції, які Маріо Драгі, група розпрацьовувала, реалізувати, ну, хоча б наполовину, а не лише на 10%. В цьому відношенні Джорджа Мелоні дуже хвацько взялася за реалізацію цих позицій, з одного боку, долаючи різні кризи, і, зокрема, одну із них це іммігрантську кризу в Італії, а з іншого боку, використовуючи свою консервативну ідеологію, реалізовувати економічні реформи. А в італійців, в експертів навіть сумніву немає, видання «Telegraph» в тому, що вона переможе і на наступних виборах, і коаліція отримає більшість і буде продовжувати керувати Італією. Таким чином, люди на другу позицію, читачі «Telegraph» ставить Мілея, а Джорджо Мелоні на другу позицію виводять журналісти. Зверніть увагу, уже двічі мелькнула фігура Мілея. Перша позиція. Так от, на першу позицію читачі Telegraph визначили Джорджо Мелоні. Причому читачі, зверніть увагу, те, що я говорив про експертів, про те, що їм вдається балансувати дуже в складних умовах. Так от читачі говорять про те, що дивним чином, але праворадикальна ідеологія, яку несуть в собі брати Італії, партія, яку очолює Мелоні, є дуже ліквідною з точки зору реформ, які вона проводить в Італії. А особливо імміграційна реформа, яку їй вдалося провести, вона стала чи не взірцем, як з одного боку Італія захистила себе від невпорядкованої імміграції, а з іншого боку не закрила можливість отримування ліквідних робочих рук, освічених робочих рук. Не випадково, мабуть, Telegraph у матеріалі, який говорить про рейтинги лідерів світу, розмістив фото, де Мелоні вітається із президентом Трампом. Вайлуватий великий Трамп, обіцяючи впорядкувати еміграцію, таки привів ситуацію до того, що тільки зросла соціальна напруженість. А Мелоні вдалося не лише впорядкувати цю річ, а й показувати, як можна досягати успіхів, регулюючи питання імміграції. Що стосується експертів, то вони на першу позицію поставили президентку Молдови Маю Санду, зазначаючи унікальність того, що в пострадянській державі з колосальним проросійським електоратом їй вдалося, по-перше, перемогти на трьох виборах підряд, а по-друге, їй вдалося продовжити курс Молдови на вступ до Європейського Союзу, активно провадити реформи і в цьому відношенні вирішувати поточні проблеми країни і в плані проведення реформ, і в плані соціального захисту населення. Як ми бачимо, серед лідерів рейтингу Telegraph є і Джорджа Мелоні, і Майя Санду. Причому І в заявах читачів, які голосували за Джорджа Мелоні, і в матеріалах по створенню портрету лідера політичного Майї Санду говориться про те, що обидві вони можуть претендувати на серйозне лідерство в Європейському Союзі, бо насправді їхня ідеологія і тактика проведення реформ дуже добре сприймається не тільки відповідно в Італії, Молдові, а й серед європейських партнерів. Тож, можна сказати про те, що в європейському середовищі лідерів з'являються нові персони, які серйозно впливають на політику. Однак, хочу підкреслити, це рейтинг світових лідерів. І не випадково ми бачимо там і президента Аргентини Мілея, і президента Сполучених Штатів Америки Трампа, і прем'єр-міністрів, президентів африканських держав, Ізраїлю і таке інше. Тобто, виходячи із запропонованих фігур, які домінують з точки зору читачів і з точки зору експертів, а те, що стосується журналістів в царині міжнародних відносин, зовнішньої політики, можу сказати свою суб'єктивну точку зору. На мою думку, Telegraph має одних із найкращих фахівців, бо вони досить глибоко аналізують матеріали впродовж року, відстежують дію тих чи інших політиків і достатньо глибоко і серйозно можуть передбачати те, як будуть розвиватися події. Причому не втрачаючи можливість дати оцінку, в тому числі і ключовим фігурам. Надалі буду вас знайомити ще з окремими рейтингами різних видань, бо вони важливі не тільки з точки зору, власне, визнання факту лідерства, а й з точки зору, власне, появи серед лідерів світу нових персон і відходження і характеристики вчорашніх. Дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові, з Різдвом вас, з Новим роком. До побачення, до наступної зустрічі.